Українська влада офіційно дозволила декомунізацію скульптури «Батьківщини-Мати» у Києві. На щиті скульптури замість герба Радянського Союзу з'явиться тризуб. За повідомленням Міністерства інфраструктури України, Держінспекція архітектури та містобудування офіційно схвалила проект реконструкції щита на монументі. А на сайті компанії «Метінвест» повідомили, що вони безкоштовно виготовлять сталь для українського тризуба та стануть фінансовим партнером проекту із реконструкції пам'ятки. Також зазначено, що монтажні роботи розпочнуться у липні і закінчаться до двадцять четвертого серпня цього року, коли Україна відзначатиме День Незалежності. Сам же проект розробив Український інститут сталевих конструкцій імені Шамановського. Скульптором став український митець Олексій Пергаменщик. У Метінвесті також зауважують, що український герб зроблять зі сталі виробництва заводу «Запоріжсталь», який у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році виготовив матеріал для всього монумента. Міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко розповів про вартість усіх робіт та деталі втілення проекту. Заміна символіки на одній із найзнаковіших скульптур нашої країни буде здійснена згідно із бажанням народу. Ще влітку двадцять другого року український уряд провів онлайн-опитування на державній цифровій платформі «Дія» про те, що варто робити з монументом. Голосування тривало з сьомого по двадцять перше липня. Українцям пропонували обрати один з варіантів – залишити все як є, прибрати герб ес ер ес ер чи замінити його тризубом. За результатами опитування вісімдесят п'ять відсотків проголосували за те, щоб на щиті з'явився державний герб.
Проект вартує десь двадцять вісім мільйонів гривень. Ці кошти ми свідомо попросили донатити представників великого бізнесу. Вони доєдналися. Ми збирали багато представників різних інститутів, спеціалістів, які казали, що це неможливо, але це буде коштувати в кращому випадку таку купу грошей. Під час війни ми з'ясували, що це можливо завдяки західним технологіям в першу чергу. І процес надзвичайно непростий, він доволі унікальний, але були такі вже приклади на, щодо монтажу на великих висотах, тому ми використовуємо досвід тих людей, які вже цими справами займалися.
Та українців також зацікавило, куди ж подінуть той герб, який приберуть із монументу. Ткаченко зауважив, що можна зробити іще одне опитування щодо подальшої долі демонтованого монумента «Батьківщина-Мати» герба ес ер ес ер, аби українці самостійно обрали, як вчинити з цією невеликою кількістю кілограмів сталі.